Насправді час, коли закладається фундамент в майбутнє життя людини, дуже невеликий. Перші 6 років і якість життя людини в цей період визначається тими подіями, які відбуваються в сім'ї ще задовго до народження дитини. Звичайно, випадковості мають місце бути, проте краєугольний камінь характеру закладається в цей період в залежності від тих психологічних законів, якими керується ця сім'я. Не варто вважати, що нічого змінити вже не можна, змінити все-таки дещо можна, і це дещо часто являється дуже важливим. Існує таке поняття, як сімейний сценарій. Це повторення якихось ситуацій, якихось подій в сім'ї. Визначити і розпізнати сімейний сценарій нелегко, тому що будь-яке усвідомлення починається з усвідомлення власних проблем, а це, як ми знаємо, в якійсь мірі тяжко. Ми багато говоримо про те, як співзалежність рідних підтримує алкоголізм, наркоманію і ігроманію в сім'ї, а сьогодні ми поговоримо про те, як співзалежні рідні виховують своїх дітей і як таке виховання впливає на розвиток залежності в їхніх дітей чи схильність до розвитку залежності. Але для початку ми зробимо одну вправу. Більшість людей в нашій культурі вірять, впевнені, переконані в тому, що бути хорошими батьками – це значить керуватися наступними принципами. Перший принцип – це я маю контролювати своїх дітей, тобто вони мають жити так, як я вважаю за потрібне. Другий принцип – я вище своїх дітей по досвіду, по знанням, по розумінню. Третій – мої діти зобов'язані мені за те, що я для них зробила. Четвертий – ми зобов'язані бути ідеальними батьками. І п'ятий – мої діти для мене важливіші, ніж я сама. Якщо ви погоджуєтеся з цими ствердженнями, можливо, не з усіма, а хоча б частково, то ви співзалежні батьки. Зараз хочу вас попросити ще раз переслухати ці принципи і дати відповідь не так, як правильно, тому що ви, скоріш всього, знаєте від розуму, як правильно відповідати, а так, як є насправді. Тобто відповідь має бути не правильною, а максимально чесною. Хоч і співзалежність не вважається хворобою з медичної точки зору, проте вона має підлягати відповідному лікуванню. Співзалежні батьки мало того, що самі живуть у відповідному дискомфорті, так вони ще й не дають розвиватися їхнім дітям. До того ж, співзалежність батьків створює вдома таку атмосферу, такі умови, які найкращі для розвитку різних форм залежності в їхніх дітей. В серії відео, яка складатиметься з 5 частин, це перша частина, ми розглянемо 4 типи співзалежних батьків. По-перше, це вимогливі, по-друге, критикуючі, третє – гіперопікаючі і четвертий тип – відсторонені батьки. Тому для того, щоб не пропустити наступні випуски, обов'язково підпишіться на цей канал. Якщо вас зацікавила дана інформація і може бути для вас корисною, ставте лайк і коментуйте, буду дуже вдячний.
Отже, кожен з цих типів співзалежних батьків керується вище перерахованими цими п'ятьма принципами, або всіма відразу, або деякими з них. Іноді буває так, що одна співзалежна мама вміщає в собі декілька типів співзалежних батьків. Ну, наприклад, вимогливий і критикуючий, чи, наприклад, гіперопікаючий і відсторонений тип. Що ж робити з цією співзалежністю? Ну, по-перше, не потрібно відчаюватись, опускати руки, загризати себе совістю, почуттями провини. Тим більше, що ці всі ознаки, які я щойно перерахував, і є симптомами співзалежності. По-друге, чим далі, тим більше я переконуюсь в тому, що всі батьки без виключень в тій чи іншій мірі являються співзалежними, і в них є прояви співзалежності, в тому числі і в мене. Я вчора вів групу для рідних, розповідав там історію, коли їздив, проводив час зі своєю донечкою, дав їй там 1000 гривень і дозволив їй там в одному магазині, наприклад, витратити ці кошти так, як вона вважає за потрібне. І вона дуже довго, багато провела там часу, визначаючись, що ж для неї більш важливо купити, щоб вкластися в ці кошти. І були такі, якби в неї бажання, які не вміщалися в цю суму. І в мене серце прям зжималося, щоб не сказати, типу, добре, бери і одне, і друге, і третє, і я тобі докладу грошей. Я якби відчув це в собі, цю симптоматику, що мені хочеться їй додати грошей, що вона все-таки купила те, що вона хоче. Проте в таких випадках потрібно думати на перспективу, тобто наперед, що, яким чином, який якість, яким чином я в неї виховаю. І якщо вона навчиться вкладатися, відмовляти собі в чомусь, правильно розставляти пріоритети, що для неї важливо, то це піде їй на користь. Якщо вона буде постійно якби отримувати те, що вона хоче, вона не зрозуміє цінності, не зрозуміє, як виставляти пріоритети і приймати рішення. Тобто, ну, це важливі якості для дитини і для людини взагалі в подальшому. Тому я все-таки стримав свою співзалежність, і вона відклала там одну із іграшок, яка їй, ну, яку вона дійсно хотіла, але відклала її і купила те, в що вклалася в цю 1000 гривень. Тому в мене також є ознаки співзалежності, я вас розумію, проте розумію, якщо їх усвідомлювати в собі, то можна ними керувати. Співзалежна поведінка – це не якась там ганебна поведінка, за яку має бути соромно. Це реакція на труднощі, в яких немає нічого особистого. Співзалежна мама, наприклад, веде себе так не тому, що вона там хоче так, це не якісь свідомі процеси, це підсвідомий набір програм і реакцій, які вкладалися в її свідомість, в її психологічний так би характер за довгі-довгі роки. І наша задача вивести співзалежність на свідомий рівень, щоб ми розпізнавали в собі деяка симптоматика і могли керувати цією співзалежністю, а не щоб співзалежність керувала нами і руйнувала взаємостосунки і наше життя. З першою частиною закінчуємо. Чекайте обов'язково наступний випуск, і там поговоримо про вимогливих батьків, які їхні характеристики і як такий тип співзалежності впливає на виховання їхніх дітей і, можливо, на схильність їх до різних типів залежності. Дякую за увагу, до зустрічі!